Так, показую машину, яку ми вже склали, яка вже їздить і працює. Я вже їздив на жнива. Візуально покажемо. Ну, так вона виглядає. Ну, стандартний, якби, зілок. Так, кузово. Кузово, ця сторона, вона не відкривається, та відкривається сторона ліва і задок. Рама у нас ЗІЛ 131. Підрамник також йде на всю длину, тобто перенесено. Кронштейни. Це у нас вже йдуть мазовські кронштейни, міст раба, ресори підсилені, пачка добра. Грузити можна багато. Так, ось так у нас резина на 280, крила поставили вже. Ззаді він виглядає ось так. Двері, задня, верніше, кришка ось така. Фонарики все поставили, все як треба. До речі, ці фонарики, вони ось ці біленькі, це на задній ход, тому що тут стоїть датчик задньої передачі. Коли включаєш задню передачу, то вони вмикаються, виключаєш, вимикаються. Що не забудеш, з ними їздити цілий день не будеш. Так, покажу, що у нас там як під капотом влаштовано. Насамперед покажу по салоні. У нас тут ось такий у нас тут салончик. Все обшито, потолочок, все як треба. Колоночки, козирьочок. Ось таке у нас тут все обшито, гарненько. Місця багато за рахунок того, що зміщена ззаді, назад трошки йде рычаг КПП, то спереді тут для двох ніг, ну, тобто двох пасажирів навіть можна свободно. Ось така. Тут такий собі ковр, цей махровий цей салончик. Так, покажу зараз під капотом, що там у нас. Під капотом, як все виглядає, як ми його встановлювали. Ну, в принципі, це стандарт. Але так як це не кожух зіловський, могло би бути десь взад чи вперед, але ні. Все стоїть на рідних місцях, подушка, вон, якщо видно, ззаді, все чітко, його. Спереді теж подушка його, на передній цій траверсі стоїть. Це в нас турбо, але без інтеркулера, це заводський. По проводці все чітко, проводка перероблена, релюшки, головний цей Цей циліндрик стоїть. Це у нас газоновський, здається, да, бо у нас стоїть ПГУ на коробці. Дудочка сигналить добре. Тут у нас розширительний бачочок. І тут бачочок для гідравліки. В принципі, ось так воно тут все компактненько, я би сказав, виглядає. Тут у нас ремішки на генератор 2 і 2 на компресор. Що, йдемо? Він абсолютно холодний. Зараз будемо запускати його. Ну і покажу, як він працює взагалі. Так він з цієї сторони виглядає. Тут у нас винесен розпределитель, да? Оце для підйому кузова. Тут два рычажка стоїть, тому що насос, якщо його буде там видно, ось там насос є, да. Він великий, качає великий об'єм, і для того, щоб коли опускаєш, то я включаю оцей і оцей, він швидше і опускається і краще. Так, що ми включаємо масу. Ось так виглядає. Це у нас тахометр, електронний спідометр. Включаємо запалювання. І що я хотів би ще показати, ось зараз у нас нейтральна передача, да, світиться зелененьким. Тільки я включаю першу, хоба, все, не світиться. Індикація також на коробці стоїть, я її підключив. Ну, якщо вже стоїть, то чого ж не підключити. Так, що попробуємо запускати, да? Запускається він з ключа, стандартно, ось так. Все. Без газу. Ага, ключ заведеш. Ось так заведе, все. Тахометр показує. Воздух качає. Температура є. Покажу по моторчику. Моторчик качає.
Зараз піднімемо кузов. Кузов піднімається ось клавішею. Сцеплення пускаємо. Оба. Все, сам вибив. Циліндр у нас абсолютно, абсолютно сухий, нічого немає. Ось так він виглядає звідси. Оп. Все. Виключаємо. Сигнал. Сигнал серйозний. І глушимо. Ось такий у нас зілок получився. По салончику мені дуже подобається, і так приємна машинка.